Отже, як сьогодні ми можемо підтримати наших військових? В чому є потреба, власне? Також будемо говорити про те, як особисто ми можемо допомогти військовим сьогодні, як зрозуміти, що більш важливе, що більш термінове, щоб жертвувати, власне, на справді потрібні речі, куди краще жертвувати, як можливо передати, можливо, якусь допомогу, якщо ви, власне, хочете це зробити. І про це все сьогодні говоримо. З нами на зв'язку Анастасія Володенкова, військова юристка, авторка військово-юридичного блогу в Інстаграм. Пані Анастасія, ви з нами?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже дякуємо, що ви знайшли можливість і долучилися до нашого етеру. Знаємо, що зараз проблеми з електроенергією у багатьох людей, і ми дуже дякуємо, що ви в цей день, в таке велике свято з нами.
Дуже дякую, дуже рада вас бачити.
Це дуже взаємно. Ну що ж, давайте поговоримо. Чи потребують військові сьогодні нашої допомоги? Що ви можете про це сказати? Можливо, вони і так отримують все необхідне від держави та спонсорів. Яка наразі ситуація?
Я гадаю, так, я, напевно, буду говорити більше суб'єктивно, я не можу оцінити адекватно всю ситуацію в Збройних силах України, але дивлячись на те, що я працюю саме з категорією військовослужбовців і пов'язана дуже з цією сферою, я можу сказати, що підтримка від держави, підтримка від наших іноземних партнерів дійсно є доволі великою.
Угу.
Проте, наприклад, ті рухи волонтерські, коли роблять окопні свічки, плетуть москітні сітки, їх взагалі не можна знецінювати, це буде корисно і важливо насправді завжди, тому що війна триває і навіть ті самі окопні свічки, вони дуже швидко закінчуються, так само, як і смачні борщі, так, які в нас там варять волонтери в усіх куточках України.
Так. Угу.
Тому допомога насправді вона буде актуальною під час всієї війни, і той, хто зараз допомагає, кожен на своєму місці, однозначно має продовжувати це робити, не дивлячись на те, що чим далі, тим складніше вже це йде. Але це потрібно робити.
Угу. Дякуємо, що ви, власне, і це зазначили, що завжди буде актуальна підтримка не тільки держави, міжнародної спільноти, так, але і, власне, наша, українців. І от те, що ви зазначили, що і окопні свічки, можливо, одяг, так, якісь смаколики, це все завжди буде актуально. Ну, це класно, коли ми можемо якось відчувати свою причетність також до наших захисників і до їхньої такої важливої місії. Скажіть, будь ласка, які наразі, можливо, є основні потреби військових, з якими викликами вони зараз зустрічаються?
Мгм. Я можу судити, напевно, по тому, коли до нас там звертаються дружини військових чи самі військові з зборами, так, на які найнеобхідніші речі. Це завжди автівки та прилади нічного бачення. На них завжди найбільший попит, найбільша кількість зборів, тому що, не дивлячись на те, що їх ніби і достатня кількість, так, ми постійно збираємо, але це війна, де нова автівка може насправді через декілька днів в неї прилетить снаряд, від неї нічого не залишиться.
Угу.
Тому це залишається, я думаю, найактуальнішими речима.
Угу. Тобто автівки і прилади нічного бачення. Можливо, ще щось ви можете зазначити. От, знаєте, чому запитую? Тому що часто буває, ми бачимо щодня безліч зборів, і інколи доводиться обирати, кому віддати перевагу. Як би це не звучало, тому, можливо, ми можемо просто розуміти, що є більше терміновим, що менш.
Я гадаю, що от найтерміновіші речі – це якраз автівки та прилади нічного бачення.
Угу.
Звісно, зараз дуже багато також зборів на зимову форму, на термобілизну. Це також є одним з основніших, так, тому що, наші хлопці – це найосновніша рушійна сила, яка там є.
Угу. Угу.
Я думаю, що саме ці речі є найактуальніші.
Угу. Так, дякую.
Проте будь-який збір, якщо ви в ньому впевнені, я думаю, він може бути актуальним.
Угу. От, наприклад, уявімо, що зараз дивиться нас наш глядач і думає, от чим я особисто можу сьогодні допомогти? А от що б ви порадили, якщо людина хоче допомогти сьогодні українській армії, захисникам, військовим, як це, власне, зробити?
Мгм. Ну, я зазвичай, коли ми там, наприклад, плануємо виділяти певну суму від доходу, так, від нашого, я обираю державний офіційний фонд, або фонд «Повернись живим», або офіційний рахунок Збройних сил України, або фонд Сергія Притули, один з основних рахунків.
Угу.
Ну, от якщо є така націленість, я під рукою там, наприклад, немає збору когось зі знайомих на якусь автівку, просто перейти навіть через Дію, через будь-який Монобанк, да, там спеціально створені рахунки, Приват, і таким чином долучитися.
Угу. Дуже дякуємо вам за те, що ви це зазначили. Можливо, ще можете порадити, куди і як жертвувати, щоб ці кошти точно були витрачені. От ви сказали про державні фонди, про перевірні фонди. Можливо, є якісь ще моменти, от як зрозуміти, що це не є якийсь розвод, знаєте, що люди ж зараз також є різні, можуть відкрити збір, а насправді ці кошти витратити на щось інше.
Мгм. Ну, якщо людина вже в першу чергу починає сумніватися в тому, чи можу я, наприклад, скинути цій людині там на автівку чи ще на щось, обрати просто офіційний рахунок. Всюди є по кожному офіційному рахунку, типу великих благодійних фондів, В доступному гуглі будь-яким способом можна прийти до них в гості, перевірити стан справ, як куди вони витрачають кошти. Тому що насправді це частинка такої російської пропаганди про те, що там спартани коштували дешевше, ніж там Притула збирав чи ще щось. Це абсолютно неправда, і дуже легко можна перевірити, просто заглянувши в документацію, в їхні звіти через Google, або просто, якщо от вже дуже цікаво людині прийти, так, і точно дізнатися, куди витрачаються її кошти, це можна зробити через особистий прийом, наприклад.
Угу. О, дуже цікаво. Я, до речі, цього не знала. А якщо, власне, людина, ну, сама від себе робить збір там, для батька, не знаю, для свого чоловіка, як можна перевірити, чи витратилися, власне, ці зібрані кошти, щоб справді пересвідчитися, що вони пішли в правильному напрямку?
Ну, по-перше, така людина, скоріше за все, буде виставляти звіт у себе на сторінці, так, що там будуть фотографії, принаймні, якісь чеки про закупівлю. Якщо, наприклад, ви жертвуєте доволі там велику суму, чи хочете перевірити, чи точно ваші кошти підуть куди потрібні, звісно, можна зробити звернення, да, наприклад, на звернення робити будь-яка особа, навіть цивільна, там, на те саме міністерство було придбаний такий автомобіль на військову частину, але я на практиці не зустрічала, щоб такого робили.
Угу. Угу.
Скоріше за все, варто звертати увагу просто на саму сторінку цієї людини, чи є звіти, там дивитися на якість фото, чи точно це не представлені фото, на чеки, на дати на чеках, звертати увагу на такі речі.
Угу. Що б ви наостанок могли сказати сьогоднішнім глядачам про підтримку військових? От що, можливо, ви ще не сказали?
Я насправді вважаю, що у нас повага до військових має йти від нашого серця і проявлятися в будь-яких навіть повсякденних речах, такими як поступитися місце десь в транспорті або просто сказати дякую в очі. Це не потрібно соромитися робити, тому що зараз хлопці повертаються з неймовірно важких гарячих точок, і їм потрібне розуміння того, що тут це цінують.
Угу.
Тому ваша вдячність, ваша пошана може бути не тільки в донатах. Якщо, наприклад, у когось немає можливості зробити сьогодні цей донат, просто дякую, просто посміхнутися, і це вже буде повагою до таких людей. І я одночасно вітаю всіх наших воїнів з Днем Збройних сил України. Дякуємо за службу.
Так, дуже дякуємо вам за те, що ви з нами були на зв'язку. Дякуємо за цінні поради, за те, що сьогодні знову нам нагадали про важливість того, щоб підтримувати наших захисників, для того, щоб також дарувати їм і свою повагу, свою любов, але справді щиру. Також мені дуже сподобалося, як ви це зазначили. Бажаємо вам хорошого дня, бажаємо вам миру, безпеки.
І всього найкращого.
Дуже, дуже дякую. Вам також спокійного, хорошого дня.
Так, дуже дякуємо.
До
Друзі, з нами на зв'язку Анастасія Володенкова, військова юристка, авторка військово-юридичного блогу в Інстаграм. Ми говорили про те, як сьогодні можемо підтримати наших військових, в чому є сьогодні потреба. І, власне, зрозуміло, що найперше потрібні авто, а також прилади для того, щоб бачити вночі. Тож долучайтесь, якщо бачите такі збори, підтримуйте наших захисників. А наразі давайте також подбаємо трішки про себе, тому що здорова нація нам потрібна. Рубрика «Спорттайм» для кожного.